За кордон. Тобто вже тоді я мав можливість, я підходжу до того, що я вам тут вже мав можливість зрозуміти, що таке журналістика. Так от, журналістика, дорогі мої, це запит суспільства на інформацію. Оце ви запам'ятаєте, це запит, це не то, що ви тут сидите, чи я, чи ми прийшли, і ми там щось таке нам, як Тарантіно, Квентін, да, раз, два написав сценарій, зняв біл один, друг два, там таке, ну, хороший режисер. Нічого. Ні, ви виконуєте функцію. Люди вам доручають підготувати для них інформацію. І тут найскладніше, а яка то має бути інформація? Інформація може бути рівна, різна. Я свого часу готував роботу, це дуже було давно, в кінці вісімдесятих. Називалась вона «Засоби масової інформації і маніпулювання громадською свідомістю».